Це танк, йому всього 5 місяців, але він вже вчиться шукати небезпечні речовини та вибухові предмети. Як готують кінологічних собак, сьогодні розкажемо і покажемо. Сильні, розумні та гарні. У кінологічному центрі несуть службу 28 собак. Всі вони мають кінологів і відповідні сертифікати про свою підготовку. Зв'язок людини і собаки – це основа такої роботи, а ще безліч тренувань та спільне дозвілля.
Робота кінолога заключається в тренуванні службового собаки та виїзда на різного характеру злочини. Наші собачки працюють в різних напрямках. Основний напрямок – це є розшуковий та спеціальні напрямки за підготовкою пошук вибухових речовин та зброї, пошук наркотичних речовин та прекурсорів та пошук трупів. Додалося більше роботи на об'єкти замінування, коли нас викликають. Ми працюємо спільно з працівниками вибухотехнічної служби, нас залучають на дані заходи. Також додалося роботи більше на блокпостах, на територіях ЖД вокзалу, територіях автовокзалу.
Тренування розпочинаються з 3 місяців. Тандем собака і кінолог – це на все життя. На пенсію службові песики йдуть в середньому у 10 років.
Взагалі це більшість у нас німецькі вівчарки, також це бельгійські вівчарки малінуа, голландські вівчарки, кокер-спаніель і лабрадори. Якщо в кінолога є можливість забрати цю собаку додому, він може забрати собаку, і вона у нас буде списана з договору. А так, якщо собачка у нас відпрацювала все життя, вона у нас буде забезпечена медикаментами, ветеринарами, будуть за ними доглядати, убирати та годувати. Нормований графік годування – це собаки вже у нас з 2021 року всі на сухому кормі. Насправді це і зручно, і на кожну собаку ми можемо підібрати спеціальний баланс, грамовку корму, скільки кому потрібно, щоб ретельно доглядати за її фізичним станом, щоб вона не була і худою, і не була перекормленою. А так, кінолог, коли прибуває на несення добового наряду, перш за все ми починаємо з того, що ми беремо нашого службового собаку. Спочатку ми з ним гуляємо, спочатку ми з ним радіємо друг другу, а потім вже починаємо тренування і вже далі нести службу. Так, у мене є три службових собаки, за які закріплені за мною. Це Цезар з пошуку наркотичних речовин, Єва з пошуку вибухових речовин і зброї і молоде поповнення Танк, це він буде теж з пошуку вибухових речовин і зброї.
А це Тайсон. Сьогодні він показував свою майстерність з кінологом на екскурсії для дітей. Тайсонові не боляче, він вдягнений у захист. Для нього такі заняття – найкраще дозвілля, а для школярів – нагода дізнатись більше про роботу різних відділів поліції.
Цього року під час осінніх канікул нами перше ініційовано табірну зміну для дітей патрульних і дітей однієї з провідних компаній міста Дніпро.
Цей табір для них можливість позбутися гаджетів, можливість бути енергійними і активними. І одне з дозвіль сьогодні тут – це база нашої кінологічної служби, які нас радо зустрічають. Діти знайомляться з тренованими собаками службовими і дружать з ними, роблять вправи, які їм дозволяють. Вони дуже цікавляться дресируванням собак, тому ми сьогодні спостерігаємо за цим. Дітям дуже не вистачає такого дозвілля, під час якого вони можуть забутися про складні часи. Наш табір знаходиться в надійному укритті, що дозволяє нам не переходити під час тривог, і ми не відволікаємося на це, ми не звертаємо уваги. Всі активності проходять у нас своєю чергою по встановленому графіку, тому навіть це дає можливість їм трошечки відпочити від звичного режиму.
Серед цих дітей є ті, чиї батьки у лавах ЗСУ, є й ті, чиїх батьків назавжди забрала війна. А табір – нагода дізнатись щось нове та цікаве.
Мені дуже подобається, тут всі дуже добрі і ніхто ніколи не ображається. Наприклад, якісь екскурсії.
А яка саме?
Мабуть, про поліцейський сам, там, де всі поліцейські, мені більше всього сподобалось. Я дуже вражена, що тут є 28 собак, і кожен з них щось знає про людей, про вибухівку і все таке. Мені дуже сподобалось.
А в тебе є домашня тваринка?
Ні.
Ні? А хотіла б?
Да.
А кого б хотіла?
Собачку.
От такого плану чи?
Ні, мальтіпу хотіла б.
О, а чому саме мальтіпу?
Ну, вона маленька, худенька, і за нею, мабуть, багато догляду не потрібно, наприклад, як за такими.
Собачки сьогодні показували свою майстерність у пошуку предметів, виконували команди та просто давали усім присутнім невичерпний позитив. Адже недаремно часто службових собак долучають до занять з каністерапії.
Давайте поаплодуємо.
Попри досконалий нюх, собака не шукатиме вас за запахом корму, навіть якщо він у вас у кишені. Так само пошукові собаки не вживають наркотики, аби їх знайти.
Насправді собаки шукають не корм, тому що вони шукають і окремі спеціальні собаки, вони шукають запах людський, і який найбільше виділяється, собаки його знаходять. Тому що так не може бути. Якщо ми працювали з кормом, то собаки б на банальних локаціях вони не могли працювати, бо так же само, коли ми заступаємо на вокзали, там же ж теж люди проходять з якоюсь їжею. Ми собак навпаки тренуємо на тому, щоб вони змалечку не реагували на подібні запахи.
Тому я вважаю, що це недоцільна така інформація, і собаки, які спеціалізуються з пошуку людей, вони спеціалізуються з пошуку людей, вони ж так і називаються, не з пошуку корму. Що собака з пошуку вибухових речовин і зброї, і собака з наркотичних речовин, вони тренуються за одним сюжетом. Тобі ж це з самого малку починається гра, і коли собака в грі працює, вона шукає портувальний предмет, далі ми підважуємо запах, який нам потрібний, тобі ж це запах зброї або це запах наркотичних речовин. Собака шукає лише запах. І давайте логічно ми всі дорослі люди розуміємо, якщо собака вживає наркотичні речовини, стаж її роботи не протягне максимум року, тому що це здоров'я. І всі повинні розуміти, всі дорослі люди, що це неправдива інформація. Зброя пахне мастилом збройним, вона пахне вигорівшим порохом, свіжим порохом і самим запахом металу.
Артур зазначає, що з самого початку прагнув працювати не просто в поліції, а саме бути кінологом ще з 2015 року. В майбутньому думає забрати когось з собак до себе на пенсію.
Якщо кінологу собака дається з самого малку, то кінолог має право видати кличку собаці. А якщо ця собака передається, то вона вже доросла, то кличка за нею залишається. Якщо собака відчуває свого кінолога, якщо кінолог поліцейський бачить, що ця людина підозріла, і він вже буде її більш ретельно обстежувати, то й собака буде більш активніше працювати. Тобі ж вона відчуває, коли потрібно краще працювати, активніше, і коли як потрібно працювати. Це професія так, яка не залежить від статі. Головне любити тварин і бути відданими ним.